О!
Кажу, десь треба буде в буден день приїхати. Аби запрягти. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Назара у Трійцю. Давно вже не був. Провідати тут є. Ох, а ну чекай, я біжу до тої, бо та стала як. Ну вона в стойку стає капець, просто. Є бретонка. То зразу що сумнівалися, там писали, ну, зразу, що то, ну, типа не бретонка, а є документи, ми можемо показати. Я тільки що привіз Назара.
Оригінальний.
Так, вона є бретонка, ну, дійсно бретонка. Ніхто тут. Ти її не продаєш, ні?
Не. Ні, ні. Та коли продавав, все таке писали, мовчали.
Таку роботу має капець. Назар викладав TikTok. Я не знаю, я не викладав, я то можеш викласти, ні?
Можна.
Може.
Я викладу в себе в TikTok, як вона кигне.
У мене є в нього TikTok.
Та, у Назарія є. Фес роботу має. Ну так бере просто, <laughs> а?
Та що? Та вона лягає навіть.
Так.
То як не йде, так вона стає на задні ноги, бере силу.
Так що тут є така бретонка, кобила. Скільки їй років, я забув?
9.
9 років. І є арденка. Ми теж її вже давно не показували. Ідун, о, я вже запам'ятав, Назар.
Закрий сюди, закрий.
Та, та і.
Так, Ідун є. Це чиста арденка. Теж з документами тут. У Назара вже лише ця без документів, бо вона уродилася. І Сідріка, так?
Та.
Стой, а ну берни, Вася, ту Сідріку ще покажемо з тої сторони. Ці арденці скільки? Ідун?
2 роки було 11 квітня, а ці 2 роки 25 квітня.
2. А 7 15.
Коротше, 3 роки їй буде у квітні, весною.
Так, 11.
11 квітня буде 3 роки. А ці?
Теж 25.
25.
А ці 25 квітня теж 3 роки буде, так? Ця покрита Ігі, то не в мене крили, ще там Маріна крили, Вася відвозив. Це твоя кобила, ні? А це Сідріка називається. Ця лошиця, ну кобила, родилася тут у них, хлопців, від краси і від героя, так?
І від героя.
Так. Тато герої і від краси. Така була жовта білогрива кобилка. Та то що була, є десь, вона десь в Чернівецькій області, так чи де?
Вона є, десь в Чернівцях.
Так, то це від краси і від героя така гарна, файна лошичка вийшла. Кобилка. Вона вже зараз. А коли би вона, на коли, то коли ти пускав?
Направить мало би мати.
Вона на травень мала би бути злощим. Вона жеребна по, кажу, по нашому жеребцю.
Я її сам зробив. А дуже.
А це оказалося, узнали по документах, що Ідун і Ігі то є рідні.
О! Три.
<laughs> Брат з сестрою.
Вона їде у ліс, з лісу приходжу, як я випрягав, на задніх ногах ходить.
Файно йде. Файно йде. Але ми мусимо по очереді, бо ми не гонимо, я не гоню і ту, і ту, і ту. Покажемо цих трохи зараз, покажемо ту. Фес остра, та? Ну, але то мама така кобила, та то, що, то дуже була добра кобила, ні?
Та що?
Кажу, ну, що було, є, але вже не у хлопців.
Дай.
Добре, що я взув кісті, тут снігу у вас більше.
Оу, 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 оу.
Дуже файна пара, а? Ти тако їх вже запрягав двох?
Раз, коли я приїхав, а так то ту. Я цю, дивися, був вдома, коли був вдома.
Підведи її, стой, але з тої сторони. Назад.
Рік, мене 11 місяців не було, я її був раз у саму об'їхав коло, приїхав додому, я думав, що вона забула їхати. Я приїхав, їхав косити в її фірі, і я поїхав хоч би що.
Але дивися, як, ну, типа,
Не.
ну це та арденка чиста, ну, а це вже така від наших коней, але дивися, вона, ну, дуже файна.
Так.
Га?
Ну.
Тут нема що казати. Така получилася кобилка.
Так, має бути.
Чуєш? Давай дамо бретонку посередині, а їх дамо по боках.
Що мають кліщі, Вась?
Так.
Дуже файна, дійсно, все має до себе.
Ногу має 24.
Що шию, ну, що ножка непогана. Ну, ясно, вона не годна бути так, та арденка та чиста.
Так.
Арденка у них ноги грубі. Це.
Та що ми вчора міряли, 29, тверде.
Ну, нога, не?
Так.
Ну, а ти рахуй, що це зараз уродить, по, ну, би все добре, то вже буде ще щось краще, ну.
По її.
Та що?
Фес буде.
То треба лише файних одярів дати.
Та то такої кобили стає тако. Голову.
Воно їде так. А ну давай її сюди.
Вона теж їде у цей. Та хоч цю я таке, я цю не впрягав у фіру, відколи його не було. Тут таке в кобуче.
Поки Назарія не було. О.
О!
Тут вже краса фест. І це близько коло мене. Я кажу, вже другий раз то треба в буден день буде приїхати. А може запряжемо їх.
Що ти хочеш їхати?
Але бретонку посередині.
Вона не б'ється, ні з ними.
Не. А лишилося ліву руку.
Що ти?
Стрік.
Зазумбело є?
А як ти хотів?
Я зріжу.
У нас трохи впав сніг, то ще й завтра передають сніг. Ну, небагато так, випало трохи.
А то справа.
У вас більше, веш? У них більше снігу.
Ну, але нарахуй, коли йшло.
Тут справа давай.
То таке почалося дощ, так як мокрим снігом.
А ну, на підрика, на.
Вась, ту бретонку як пса, напевне, запрягаєш, то лиш так, як цей розказував колись сотник, пам'ятаєш, мені каже, я думав, що вона ноги поломила, каже, лиш там слід, там слід, пам'ятаєш?
Ага.
Я він розказував на базарі, а то були. Як я ту Іванку в нього купував, знаєш?
Та теж була остра Іванка.
Га?
Та теж була остра Іванка.
Та то остра була кобила.
Не кажу.
На. Ту свисте.
Оце коники.
На за підрик.
Не, та де, давай братом, то Федерика буде так.
Дуже файні коні, не знаю.
Іде тако до капи.
А де Іван ваш?
Поїхав Чернівці.
Давай я їх.
Є.
Мені треба колеса, в мене колеса літні, я тут сніг упав.
Оу, оу.
Ох ти йду. Сила, га?
Всі як один. Розвертаєш сюди. Це якби пішли троє. Чуєш? Це якби пішло троє, не втримав би. Красота ти.
Оу, оу, оу.
Ні, то вони файно йдуть, що? Назар, що ти?
Тут береш збоку.
Але він.
Тепер біжи туди.
Але тоді та буде перебігати йому.
Зараз є.
Далеко навіть не біжить. Во. Так, спереду краще зараз. З цієї сторони? Ні, з цієї трохи з них.
От тепер біжи.
Звідти сонце забиває, звідти ліпше.
Ай, та йду.
Звідти краще, як він біжить. Бо звідти сонце забиває. О, звідси краще.
Так не просто утримати їх.
Так. О, десь я тут припаркуюсь. Снігу, бляха, є трохи.
Є.
А ну ще раз, Вася, один марш-бросок. Красота. Добре, добре, будь. Ти знаєш, що вони всі файно йдуть троє.
Все, до. Є.
Доста, доста.
О. Знаєш туди.
Кажу, що вони йдуть всі троє. Най стой, а ну най так стоїть, стій. Вони всі троє файно йдуть.
Привик, не?
Розумієш?
Нема ще три. Дивись, як файно ці кантарі виглядають на них. Шкіряні, Вася, що ти замовив був колись.
І пахне таке.
Укована.
Упала на можна стати на ногу.
Так. Може зашкалювати.
Ра.
То що це їде кожен день, ні?
Йо.
Бретонка.
Бретонка цього.
Іду не їду.
Іду, ні, я не йду, не впрягаю. А там вона.
І ту впрягаєш чи ні? Чи лиш то?
Так, вони їдуть.
Собі.
То вже зараз потім, як високо буде жеребно, треба буде вожити трохи, ні?
А я їхати можу, головне в міру.
Ні, та як дуже я
Метро має доста коні?
Шесть, короче, 8.
їду берегами, то я цю кладу на середній акцент.
А ту ще ну.
А тут так, як шамат йти.
А то
Я так дуже не рву. Оу.
бретонка їдемо. Вей, вона тако стоїть голова догори. І в стайні тако стоїть голова догори.
Постійно, постійно. Як ми їхали, не пам'ятаєш? Чи запрягли, чи саму її, чи.
Вона так і в тир йде.
Вона постійно голову догори. Оце капець, це не кожен кінь так.
Ну, видиш, коня ще треба трохи підучити.
Як несе так голову, то тако.
Зразу їхав берегами, вона йшла й так во. А потім вже як привикла до тієї місцевості, так вже і прикорено.
Не привикла ще зразу, ні?
Ну.
Ану.
Ей.
Оу. Назад.
Капець, Вась.
Оу, оу.
Трійка така. У вас лише троє чи ви ще щось маєте?
Троє, ще є лощак, але...
А що цей має? Метро?
Маємо всяких коней.
Чи то Стьопа там тримає?
І Стьопа, і метри не мають багато. Та й на продаж є, то недорогі у них є там і по 30 тисяч робочі кобили ставить.
То може піти не покажуть, чи вони не хочуть?
Та я думаю, що покажу.
Якщо хочуть, на продаж може.
Ну, я. О, на.
То що, не по виводі щось там трохи?
Ну, іду.
Може когось і такі, ну, різні коні.
Треба було ще одне чомбо візьмете.
Чому?
Іди там у ту іди.
Ні, давай її розв'яж.
Я не знаю.
Багато так
Я ще раз.
Ох, це киваєшся, а?
Вона жива капець.
Так, дуже файна ця кобилка, чесно, що. Дивіться, получилося від Новоолександрійки. Ні, та Новоолександрійка вроді, що.
Та. Ну, чесно.
Та.
Краса.
Мама її була Новоолександрійка і. А тато.
Та з краси хамут.
Герой.
Це герой, то що, він по бельгійцеві був по тому, як.
Краси хамут, Вася, я натягаю на ню, я не гон тут розгорнути.
Той, що був на красі, ні?
Так, і він замалий на ню.
Ну, але ти це сам видиш, що по новоолександрійських кобилах породистих жеребцях лошата дуже файні.
Кобила файні лошата. Та, давати Новоолександрійкам, ну, Новоолександрійкам кобилам давати файного жеребця широкого, то дуже файні лошата.
І вона, ой, розумієш,
Лошата, ну.
Лощета, ну.
це таке коней, вона від сіна від води отака була.
Гладка файна.
Та, а якщо би зараз
Дивіться, яка вона легка.
То це кобила.
добра паша, так капець.
Є? А бретонка втіче, як її пущу?
Ні.
Ну то я її пущу трохи найбрехне.
Капець.
А?
Капець. Вона не буде брехати, вона не брехає. Вона хіба не обідала.
Де себе ми зараз десь ловили.
Ні.
Може хоче лягати.
Ну, вона має хід. Це як вона йде, як змія. Бля.
Та що?
А?
І у городі така адекватна кобила.
Вона хоче лягти.
Рівці ми перший раз не розорювали пробу.
Та то нічого, що вона ляже на сніг, вона не мокра, що вона?
Не, лиш вона під берегом боїться.
Боїться ще, не знає, що це. Ну, що вони, снігу нашого, вона снігу цього ніколи не виділа ще тут.
Зараз лише Та тут ні. Та ця вона привикла до тих вже берегів.
Це для неї перший сніг тут, в Україні, ні? Та то й для цієї.
Та ми...
Файні коні.
Ну вагу їй не годне бретонці тут витримати коні волоси. Навіть на вагу не чіпай.
Та що то довго кобила?
Є!
То ми виділи з равки в неї ходиш, і там.
Є, піде.
А в фір як ми їхали, то видко.
А що?
Вона ногу так кладе, то що тут дві, як вона йде.
Ну, дивись, я їду я одно
Дві, як вона ногу кладе за це.
Є!
майже біжить коло неї, бо вона не має того кроку, що так.
Вона довга дуже кобила.
Це підбігає, так?
Так. У берег ще півбіде, ну, по рівному. Але ця остра, знаєш, і по рівному.
Голуби всі на дворі чи є всередині?
Ну, я.
Треба показати голубів трохи.
Я не закриваю.
Що стало?
В смислі не закриваєш? На день пускаєш, так?
Взагалі не закриваю їх. Не вечором не.
Не бив половек тепер?
Бери, що ведело щось.
У них цей.
На, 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 на.
Самовиживання.
А де поть?
Так? Але то у тебе все ці, все льотні, ну, все пошта, так?
Та я впускав їх
Ти
Рива як у неї відросла, ні?
450 кілометрів.
пускав колись, так?
Рівно.
2 роки назад так батько пускав голуби.
Йо.
Та якраз туди я цей літав у клубі. То я на свої голуби не маю що зробити.
Тепер більшість тримають такі льот, ну ці.
Я й декорацію мав, але ти розумієш, що декорацію, якщо тримати, то вкроме, не з поштовими.
То...
Хіба таке поштові, дехто тримає пригов.
А що переводиться, то все перепаровується.
Добре видно. Не то, що то зараз декорація більше сидить на хаті, то не літає, розумієш? І вже пошта, котра молода виходить, і так колотиха. Якщо всі літають, ті в мене літають, то вже молоді виходять і зразу теж йдуть за ними, а не сидять, як кури на хаті.
А це треба би ці літали. Би ганяли, ні? Ага, це ті треба би ці літали, бо вони не були жирні, ні?
Ну, а як? Ну.
На, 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 на.
Зараз ці заведемо молодих, так?
Та,
А кобилу запряжемо зараз. Каже Вася, що зараз зачепимо це. За якийсь копчик.
та чим ти тут покажу трохи? Та я любу з цих можу зачепити.
Трохи. Та ж вже зачепимо ту. Вона зараз там імеш, коло воріт. Вася забере цих.
Я теж так, моя йде в поле
А от, Назар імив її та. За хвіст імив.
Ні, принцеса. Тоді ще трошки прийду.
Сила. Добре, що це. Ця пара файна.
Ну, ця така жива. Але ж вже підбилася, я не хочу бувати, аби цей. А я ще прикол.
Та як не їзді, як ти маєш чим, то їздиш.
Та я зараз нею, я буду їхати, вона вже не буде.
Та можемо цих забирати. А ту зараз повалив прижимо.
Ти заведеш їх двох зараз?
А ні, то давай я виключаю, потримаю ту, а ти поможи Василеві.
Ні, заведу.
Чи ти двох заведеш?
О, я.
Бля.
Ера!
Ха! Газує, бля.
Хочу брикнути.
Ну, та вона. Ті їдуть до лісу, тут треба теж десь колись брати, ні?
Васько, Гей, колії дуже.
То треба кувати на остров, бо то, бля, впаде.
Та й що? Їх треба перший раз кували, аби вона привикла до тих берегів, до тих колій.
Впаде ноги по.
Ті вже привик. А там, розумієш, такі колії, отак ті коні йдуть навіть.
Не бійся.
Та то, що щось би Боже борони зробив, інакше він є, то ще півбіди. Це зараз би щось це сталося, переверни йому гроші залишить.
Як є Назар, та.
Так. Та, ця це вже привикли тим наплювати, ходити цими берегами, до берегів попривикали. А ця куди? Зараз би щось виробив з нею. Та втім, то і вона і не мусить робити, вона може на матку бути.
Голуби файні, капець.
Вона не зобов'язана. Ні, стара.
Треба це. Треба менше слів і вставати і робити голубник.
Та якщо?
Я 3 роки роблю. Дзвоню зараз до Олега вже точно, подзвоню, це найвезе до шок.
Я там подивлюся, може є молоді нам тут.
Та я не маю куди.
А.
Поки не зроблю це, я туди взяв від тебе на стріх пустив, ти що? Ти що залізло, бля? Чи порозгонило, чи з'їло? Я не видів з'їжених.
Коли у мене цей.
Я не видів би вони це, чи їх порозгонило, може вони й вернулися, чи ні?
Не знаю. Є що голуба відгониш?
Та то там на стріху недорого, у мене там вже щось було, їло.
А то ні. Але диви, у мене це зроблено, а в середині ще сітку втягне.
То раз як залізло вже. І ще й пси навколо, то люкс.
Ну так.
То я теж так вже колись клав був старому.
Але ця мені з'їла купа голубів. Ви ще там ті, розумієш, коли від поливка чи що, і тако як б'ють, ці можуть туди впасти.
А він хапає,
А молоді були, і вона не їла, вона в мене там була. Я поїхав і цей.
забрав сюди.
І забрав її сюди. А тут хрен знає, що се стало, я не хочу дати раз подавати.
Ні, та мені не мус такий величезний, як той голубник, хоч малий. Би пару я хочу би то собі. Теж люблю то.
Та то так і та, пару, там пару дивишся декорацій, що то, файних пав'яків декоративних.
<laughs> Ти люблю зайти собі у цей голубник так.
Та в мене то, мені ще треба почистити, то й трохи ще менше.
Добре, загони цих, зараз йдемо тут.
Добре, я цих загоню зараз прийду тут.
Запряжемо. Ось такі файні голуби у вас. Ну, є й білі. О, погнали.